Ну, ми бачимо, що впродовж е, третьої доби маємо випади опадів близько сімдесят відсотків, це практично е, сімдесят відсотків місячної норми. Задіювали практично всю техніку міста, також ще були додаткові е, трактори, додаткова техніка. Приблизно працювало е, понад дев'яносто одиниць техніки по цілому місту, по цілій Львівській міській територіальній громаді. тридцять п'ять техніки – це було піскорозкидувачі, е, і мотощітки, і рейдери, і трактори. Ми в основному акцент ставили на магістральних дорогах, тому що е, проїжджали, прочищали, а вже сьогодні вночі більше е, старалися заїхати на внутріквартальні дороги. Що стосується механізованого прибирання. Що стосується ручного, то на ранок працювало понад тисячу чотириста двірників і так впродовж дня стараємося це все розчистити, щоб місто було проїзне. На вихідних комунальники теж будуть працювати у звичному режимі, де також буде задіяна вся техніка і будемо старатись розчищати далі, продовжувати все місто.